Сьогодні ми покажемо, як перетворити кожен е, свій святковий сніданок і навіть е, маленький ранок на свято. Я впевнений, що ви їли цей сніданок сотні разів, але сьогодні ми перетворимо його на абсолютно нову страву. Рецептом святкового сніданку з червоною крою вже готова поділитися з нами шеф-кондитерка Іванна Куницька. Тож запрошуємо вас, пані Івано, до нашої кулінарної студії. Ходіть, ходіть. Та, Доброго, ранку. Доброго ранку. ранку. Я біля ікри зразу. Зразу визначили, де тут найбагатше місце. Так розказуйте, що ми сьогодні будемо готувати і як ми можемо вам допомогти. Uh, так, ну, готуємо ми готуємо сьогодні uh, шпинатові млинці з червоною ікрою. Uh -huh. uh, тому можемо зробити. Вам довіряю, зробити крем. Wow. Uh -huh. У нас в крем входить фета, uh, uh -huh. uh, сметана. Uh -huh. Можна потерти цедру лайму або що uh -huh. Вам більше подобається. Давайте швиденько по всіх інгредієнтах. Да, так, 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 А я... що у нас є на столі? Значить, у нас є ікра, супер. У нас є лайм. Так uh -huh. я розумію, у нас є яйця, у нас є борошно. Це що? Uh -huh. ж... Це молоко, шпинат. Uh -huh. Uh, і ми робимо млинці з шпинату молока, борошна і я... яєць. А, а, а Тут у нас є сметана, тут у нас є ще масло, наскільки я розумію. Ні, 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 це фета. Це а, фета. фета. І а, всю кидати сюди. Uh, нам по рецепту треба 200 грамів. Я так розумію, що десь так воно. Це буде. якраз 200 є. 180 yes, – це я в супермаркеті купляю це вже все знаємо. <laughs> Добре, Добре. Як, Добре, я буду робити. Uh, uh, ви будете нас підтримувати. <laughs> Боже, як я люблю тех кухарів, які <laughs> ви приходять не вели <laughs> студії. Велик, все. Да, дивіться, все. дуже все просто. Ми все просто беремо і е, скидаємо в чашу блендеру, змішуємо. Я взагалі обожнюю ці рецепти, знаєте, угу. все змішав, достаєш фарширована риба. Да, все, то ідеально. Просто, ідеально. І що, і натертиш сюди тої кожури? Да, кожури. Тут, тут взагалі доречний жарт про лайму Вайкулі. Чи, ми Ні. без нього? Давай, просто цедру лайма це брулайма. <ріст> Просто змішу так. У нас сьогодні будуть шпинатні, тобто зелені млинці, правда? Зелені, так але ж вони бувають і різнокольорові. Я бачу, що можна бурякові наприклад зробити. Можна зробити бурякові, морп'яні. Які ви хочете, такі робіть. А фіолетові. Це з чого це робити? Лаванда ні, <світ> Лаванда ні не, не допоможе. Але якщо взяти, наприклад, знаєте, синя капуста, Її, знаємо. Сік, сік він дає про. Я простор. зумані, дивіться, як неймовірний фіолетовий колір. А -а -а -а. Клас, коляд. Чуєте, а скільки має бути тої цедри? Ну, не може терти взагалі. Так це, так, -так. Так, так, це така хороша штука. Значить, дивіться, по пропорціях, які ось мають бути ідеальні пропорції борошна і молока. Ось як в рецепті написано. Так. От просто так ідеально. Так на око і робіть. <фér> <фér> просто, <фér> просто ідеально. Ви знаєте, доскільки хазяїв стільки у нас рецептів млинців. Тому... А, які як з і та саме. Так, так. Та. Тому... Значить, так, ми в блендері перемішуємо, перебиваємо всі ті інгредієнти, правильно? Так. Я думаю, досі так. так. Значить, так, ще раз нагадую, що треба для цього крему. Треба сюди фета, сметана і цедру лайму. Правильно все? Так. Так. Це саме сусіди, які у нас поруч стоять. <ріст> що не чути. І Особливо це треба робити в повітряну тривогу. <ріст> До речі, я не то щоб це акт самолюбування, але я передивляюся наші ефіри. Так. По браку по звуку нема. Можеш говорити <ріст> готове. О, О, ну подивіться, це калатись. Ну оце як він став такий гладенький, просто ідеально. Ну, ви просто золото, а не помічник. Ось, я користуючись маленькою паузою, поки ви нічого там не шумите, хотів би зауважити, що сьогодні ми готуємо не просто святковий сніданок із червоною ікрою. Ми готуємо сьогодні сніданок, імуностимулятор. Ага. Я зараз поясню і вам, і нашим глядачам, чому. Логічно, що в зимовий час, та ще й в наші буквально тривожні будні, імунітет послаблюється. Тож потрібне збалансоване харчування і повний комплекс вітамінів та амінокислот. А саме в червоній ікрі є необхідний для зміцнення імунітету набір вітамінів. Мікроелементів і не тільки жирні кислоти, омега 3 омега 6 це супер бонус для вашого організму. Тож ваш імунітет буде дуже вдячним вам за червону ікру на сніданок. Слухайте, чесно кажучи, як на мене, то ікра не тільки підвищує імунітет, а й піднімає настрій. І, в принципі, знижує рівень стресу. Починати свій день із блинців зікрою це вже в принципі маленьке свято, що надихає на успішний день. Шо, Я не часто кажу це, але повністю хаса з тобою. Я погоджуюсь. А тепер давайте повернемось до процесу приготування. Ага. Значить, так, пані Івана, ви вже приготували нам тісто для млинців. Так. Значить, покажіть і розкажіть, якою воно має бути консистенції. Подивіться, воно таке, як. Сметана буде, але така вона не густа. Як 5%. відсотків? Да, може, як вершки жити, як вершки, угу. так ага. так добре, і все. Вам і просто ми беремо нашу пательню. Треба, ага. щоб пательня була тільки одна для млинців, ага. і ніхто її не чіпав. Ага. О, це правда. У да. нас деякі <с приходять своєї пательни. Це правда. Ну так і є. так і є. А при якій температурі скільки смажете, то там розкаляємо, да максимально пательню розкаляємо. Починаємо виливати млинець і все. Швиденько підсмажимо. Він у нас готовий. Ясно. Ну вже ви завчав. Підготували зі своєю патеною, вдома. Тому ось вони ці млинці. О Боже, які вони гарні. Так, так що дивіться. давайте що, ти давайте змащувати? Uh, я пропоную, як зробити. Ми беремо. Кожен собі, відповідальний uh. за свій, правильно я розумію? Чи ні? Oh, Боже мой, ти подиви, як вони спішать. Зараз. <laughs> <laughs> ну Дивіться, ні, ні. можна загортати. А, по одному, а, але я а, вам рекомендую а, по бить два. Робимо, давайте цей чудовий ваш крем сюди. так. Чи ага. що, що тобі щось А Мені є. Вот. <сум> а щось в тебе там щось... дивися, в тебе там колір Тіфані, чи так, так. знаю. А що з ним сталося? <сум> а Там. ну... Буваєш, шпинатику чуть більше, буває чуть менше. Дуже, в мене, був. Був. То має бути багато чи не багато? Дивіться, десь грамів по 70 на кожну порцію. Робимо. Ну ви так гарненько розмащуєте по всій поверхні. Ну, звичайно, на що, що, що щось ми щось для щось себе вий. будемо жаліти, чи що? <рес> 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 не собі точно ні. Ну, так і все. Ага, тут прямо так багато має бути. Слухайте, я так думаю, що я напевно буду їсти ваш. Ну. <реш> так, можна чимось замінити цей крем, коли зранку ти не хочеш будити рідних, коли бе -бе -бе -бе, і немає часу його зробити. Звичайно, ну можете взяти Філадельфію, можете просто взяти сметану густу і змастити сметану, тобто це залежить а, від того. А, бо бачите, що бо якщо ви... брати просто крем сив, то він трошки густий буде. Так, так. Ага, тоді можна його трошечки треба. у мі мікрохвильовці підігріти і. Так, О, є ж лайфхак. Так. Що, що? так. так. Давай І давайте так, так його щільненько почнемо загортати. О, так так дуже тоненько, так? Ого. Ну. Огу. Ну. ну. Це вже е, вибачте, треба... а. Ювеліром треба. Айкра. Що, що? А ікра. Ікра, напевно, може. Може ми її просто в прикуску? Може, просто ми будемо в прикуску їсти? Ви знаєте, це також дуже непогана ідея. Коли ти стоїш, на такого стіл, мама готує. вона каже, це на новий рік. <рес> це це чесно, на новий рік. Чесно кажучи, воно мені все більше нагадує мій новий рік. Типу, то в мене таке саме питання, айкра. І завжди кажуть, то вже <рес> потім буде. То так, дивіться, Ми його загорнули. <рес> ми <з> кожен <рес> день як <рес> день праці, знаєш. <рес> Починаєшся <рес> скручувати, кручувати, причому в дівчачому класі. Так, дивіться, я б така, що можна, Я така, що можна було його трошки у холодильничок. Відправити, може, ага. там хвилинок на п'ять, буквально, щоб він трошечки ну, скажімо, стабілізувався. Угу. Стабілізував. Боже, які в нас слова. Так, стабілізувався крем. Так, все? Так, але, зважаючи на те, що у нас не дуже багато часу, ми зробимо краєчки і. Так, просто нарізаємо. А візьми там рулет у нас є і мені дасть сюди теж. Робимо такі. Що це у нас буде? Бочоночки, пеньочки, не знаю. Пеньочки ви називаєте? Пеньочки. Так, дивися, бачиш, отово лишні. Кутики забираємо. Вони, типу, у нас аплюються. Це японські роли, які ми заслужили. так! Правильно, треба з ікрою їсти. Так, що комусь сюди, дайте рілочку? Так, все. Так, все. А, ти що бачиш, дивись, що треба таке може це на... так, Прям слухай аплікації. Треба наклона. І треба його... Так, і треба так щільненько ми його А, напишемо. я тепер зрозумів, чому ага. ви кажете, чому в холодильнику, щоб трошки пустити. Да, да, тепер я так зрозумів. Гарнилося. Боже, аплікація зимовий ліс, так. Дивись як гарно. Дивись, а знаєш, що це таке? Що це? Папіньочка. Так, ну. Так, гарно. Дивиш. Можете так. зняти зверху нам слухайте. Поле. А давайте я вам коротенько панство нагадаю рецепт. Просто щоб ви собі взяли блокнотки. І записали, що нам треба для того, щоб приготувати сніданок у цій шпинатні наші млинці з червоною крою. Вам треба швиденько записали молоко, борошно, яйця, свіжий шпинат, олія, сіль і цукор. А ще ми зробили до речі, лаймовий крем своїми руцями. Тому туди треба сирфета, сметана і цедра лимона. А ще що шо оливкова олія, сіль? Ну і в принципі все, вишенькою тут якраз таки червона ікра, тому... Секундочку, найголовніший інгредієнт нашого святкового сніданку. Так. Давай, о. Нями, німи, нія. Ви бачите. показати, як наш довго. Ой, добре. Ну нічого Не заважаю, нормально. Салютики, мікросалют. До речі, ця червона ікра у нас з Аляски. Це екологічно чистий регіон, який віддалений від будь-яких промислових зон. Саме там Лосьос живе в дикій природі і харчується планктоном і дрібними рибками. Тому ікра з Аляски найвищої якості. Так, значить дивіться, е, в мене є така невеличка порада до вас. Не купуйте підробку ікри на стихійних ринках. Бо, по-перше, незрозуміло, звідки вона приїхала, а по-друге, якщо ви не хочете спонсорувати державу-терористку, купуйте легальну ікру, ввезену в Україну е, з Аляски. Почули мене? Ну, давайте вже коштувати. А можна? А мені, а мені ікра. От, шо... а я що І? Що тут... ти плачеш. Можна я очут, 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 скину в одну? Щоб в мене був рівномірний сваточок. Гляньте. О, о. Боже, шикарно. Боже, я обожнюю свою роботу. Так. Добре, що ви прийшли. Боже, як добре. Можна я пожую, ти щось людям скажеш. Наш так, знайомі усім блинці, в новій святковій інтерпретації сьогодні на швидкоруч, руч, але навчила нас готувати шеф-кондитерка і шоколад'є Іванна Куницька. Пані Івана, дякуємо вам за такий смачний початок. <звук> Дякую <Да. звук> <звук> вам.